Всіх вітаю, друзі! Всіх вітаю на каналі Єлена Холланд п'ять Українці за кордоном. Ми проживаємо в Нідерландах під тимчасовим захистом уже майже три роки. І от почався дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми живемо на локації, і тут проживає з нами багато українців. Відразу хочу сказати, що в мене не канал новин, але інколи я розповідаю на своєму каналі те, що я бачу, те, що я чую від інших блогерів, те, що я читаю в новинах, що відбувається в Нідерландах. І от сьогодні я вам хочу розповісти, що ж відбувається цікавого в Нідерландах на даний момент. В Нідерландах знаходиться десь приблизно сто тридцять тисяч українських біженців під тимчасовим захистом. Багато серед українців молодих людей, які працюють, які вже працюють по два роки, по три роки майже. І от вони мають постійні контракти. І з цього року фірми не хочуть давати їм нові контракти. У кого закінчуються нові контракти, вони не хочуть давати новий річний контракт. По якій причині? По тій причині, що в новинах появляється така інформація, що війна повинна закінчитися в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році. Дай Бог, дай Бог, щоб це сталося. Дай Бог. Знаєте, може, це і така перша ластівка, може, ми чогось не знаємо, а уряд знає, фірми знають і не хочуть продовжувати українцям постійні контракти. Пропонують їм нульові контракти. Але, друзі, ті, хто хочуть залишитися, їм необхідні постійні контракти, тому що з постійним контрактом тільки можна зняти житло, мати стабільний дохід, такий, як заявлений в контракті, і його не хочуть продовжувати, тому що не так просто звільнити по постійному контракту. Я вже розповідала в своїх відео. А нульовий контракт – це такий контракт, як, по якому можна звільнити в будь-який момент, сказати, немає роботи, робота закінчилася, не оплачуються лікарняні, не підтримується та кількість годин, яка була заявлена. Роботодавці мають право це все міняти і змінювати. Ось, друзі, тому зараз така ситуація в Нідерландах, і я чую від людей, які живуть у нас на локації, такі е, ситуації, також читаю в коментарях в інтернеті. Е, люди жаліються, кому нема куди виїжджати, Маріуполь, Бахмут, що не хочуть їм продовжувати ці контракти і що їм робити.
Ось така, друзі, складна ситуація в Нідерландах зараз. Є різні ситуації в людей, є різні сім'ї, є в сім'ях студенти, є в сім'ях, в сім'ях учні, є, є люди, є люди, яким немає куди виїхати, люди з Маріуполя, люди з Бахмуту, із тих міст, які зовсім вже зруйновані і в них там немає ніякого житла. От, тому я не знаю, чи буде уряд Нідерландів розглядати особисто кожну справу людей, але... І от знаєте, чим далі, тим важче людям знайти роботу. Я думаю, може, по цій причині і мені важко знайти роботу, і Ніку не пропонують роботу вже довго, ми шукаємо роботу, ніяк ми не можемо нічого знайти. Якщо молоді люди не можуть знайти роботу, то думають, ну що там тим пенсіонерам, інвалідам давати цю роботу, <laughs> навіщо їх брати, якщо можна, може скоро їх додому е, треба буде відправляти. От, і не знаю, друзі, як це розуміти. Може, ви в коментарях мені підскажете, чи права я, чи ні, що в мене ось такі роздуми, по якій причині я не можу знайти роботу. Ну і дійсно, роботу вже знайти дуже-дуже важко. Ну, ось, друзі, такі мої роздуми. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Всім бажаю всього самого найкращого, швидшого миру в Україні. Поки що, друзі, чекаємо, що ж вирішить уряд Європейського Союзу, уряд Нідерландів, як поступати. Але, бачите, вже фірми, вони наперед перестраховуються і не хочуть давати українцям постійні контракти. Може, це не всі фірми, може, це випадки. Добре, якщо було б це якісь окремі випадки, але якщо ви знаєте такі випадки, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Буде цікаво і мені почитати, і всім глядачам почитати. Побачимо, друзі, скоро весна, може, будуть якісь новини, обов'язково про них буду вам розповідати. А поки що ось така в мене новина. Діліться з нею. Може, хто не знає про цю новину, а хто знає, напишіть, будь ласка, свій коментар, відгук, що ви знаєте про цю новину, що таке от зараз в Нідерландах відбувається. Всім гарного настрою, мирного неба, скорішої перемоги і миру в Україні, і тим, хто бажає, щоб повернулися в Україну, а хто бажає, щоб була можливість залишитися.
Ще раз хочу поближче вам показати примулку. Ось такі, бачите, в неї трояндочки. Спочатку вони такого жовтенького кольору, потім стають більш помаранчевими, потім вже такі е, стають якби кремові. Ось такого кольору. Починають з жовтого, а закінчують ось таким. До речі, вона пахне трояндою. Можете собі уявити? Я не знаю особливо нічого такого про примули, але мені сподобалося. Вона візуально. Принесла її додому, а вона пахне, стоїть у мене на підвіконні і пахне. Поки я її поставила в таке кашпо, не знаю, мені порекомендували в більший горщик її перевалити, але я поки що щось боюсь її трогати. Може, скоро пересажу на дачу, відвезу. А поки що вона отут мене радує своїм виглядом і ароматом. І ось така вже орхідейка. Один за одним з'являються квіточки. Бутончики розпускаються і з'являються квіточки.
А ось на обід у нас сьогодні був рис з овочами, сочевиця з овочами, дві сосиски, ось такий салат я зробила з зелені з кукурузкою, ще супчик у нас був, курячий з вермішелькою і ось такий соус з морепродуктами. Там були креветочки, мідії, шматочки риби. Друзі, всім смачного, хто зараз їсть, і до нових зустрічей!